Доброго вечора, мої хороші, мої золоті овни. Рада вас вітати на своєму каналі, на каналі Української відьми. Сьогодні ми дивимось ваш 24 рік. Що він вам несе? Не забувайте підписуватись на мій канал та приходити на особисті розклади. В мою групу в Телеграм або на Інстаграм. Овни. За особистими консультаціями також приходьте. Негатив дивимось, діток дивимось. Овни, 24 рік. Рік правосуддя. Рік виходу з кризи. Знаходите шлях, знаходите майбутнє, знаходите можливості. Самі виходите, вибираєтесь. Я не хочу ні від кого залежати, я не хочу нічиїх слів за спинами і нікому дякувати за те, що в моєму житті відбувається. Набираєтесь дуже великих сил. Набираєтесь. Відкриються вороги, тому що вони є у ваших стосунках, у вашій родині. Можливо, ви вже втратили стосунки, а негатив залишається. Але майбутнє проглядається дуже дивним і щасливим. Приємні новини, навіть стосовно поповнення в родині. Ви з початку року вже вирішите, чого ви хочете. І цей шлях відкриється. І тут така порада, а вирішіть, будь ласка, для себе заздалегідь. Хто з овнів буде в емоційно поганому, хиткому стані, хто не захоче розвиватись, хто захоче страждати, у вас не вийде. <laughs> До вас будуть приходити люди, можливо, такі, як я, і казати: пішли гуляти, пішли, будемо щасливі. Вас провидіння веде. Вас, знаєте, що б не сталося, тут, можливо, і втрати, і близьких людей. Я не хочу в негативі зараз копатися, бо у кожного буде своя історія. Якщо ви захочете особистий розбір року для вас особисто по місяцях, ви прийдете. Але тут кажуть, навіть якщо В тебе велика втрата, ти знаходиш в себе сили, в собі сили, розсудити людей і рухатись далі. Хто з овнів буде сидіти і відмовлятися від нових стосунків через свої страхи, від якихось можливостей через те, що у вас в голові відбувається? Вас заберуть можливості, заберуть здоров'я. Якщо ви часто дуже сильно хворієте, то ви не на тому шляху, овни. Якщо у вас просто постійно якісь незначні складнощі, знаєте, маленькі дрібниці такі постійно вас вибивають з колеї. Давайте дивитись пораду. Рік родини, турбота про близьких, мир в душі. Це можливо, навіть з вашим характером. Якщо ви дуже волеві, ви знайдете всередині себе баланс, гармонію, гроші будуть, стосунки будуть. Тут ніяк без цього. Тут у вас просто закриті щастям, закриті всі напрямки життя. Овни, я вас вітаю, ви виграли цей рік.